І якщо ти не прощений всі свої гріхи, і в тебе є, в тебе є якийсь гріх є, який тобі, ти думаєш, хтось не простив, то Бог, Бог може тобі будь-який гріх простити і очистити тебе. Сьогодні я тобі говорю, прийми Ісуса Христа, бо тільки Христос може тебе спасти. Ти стоїш зараз перед вибором, приймати Ісуса Христа чи не приймати. Прийми Його. Бо твій гріх тебе заведе в страшне місце, пекло. Бог не хоче покарати тебе. Бог не прийшов на цю землю, щоб померти, померти просто так, а померти за твої гріхи і за кожен твій гріх. Дві тисячі років назад Він помер, щоб дати тобі вічне життя. І якщо ти його приймеш в своє серце, то Бог, будучи праведний, простить тобі будь-який гріх і покриє, і звільнить тебе від такого тяжкого сумління. Що робити? Що тебе чекає після смерті? Ти будеш мати чітку відповідь, де ти будеш після смерті, якщо ти її приймеш. Що для цього треба зробити? Просто повірити, що він є Бог. Просто повірити, що він може тобі будь-який гріх простити. І що ти є грішник. Що ти через свої добрі справи не можеш спастись, а тільки через Ісуса Христа. І якщо ти зараз чуєш мене, то помолись такою простою молитвою. Господь, я грішник. Прости мені всі мої гріхи. Я вірю, що ти є Бог, який можеш дати вічне життя. Будь моїм Богом. Спаси мене. Я прошу це все в ім'я Ісуса Христа. Амінь.